Чуєш, я зрозуміла, про який ефект непередбачуваності ти кажеш, але знаєш, буває таке, що ти такий думаєш, та все, не буду готуватись, просто піду, да, там зроблю це діло, і потім ти лажаєш, і потім починаєш себе аналізувати.
Осуджувати себе, оцінювати.
Так.
Угу. Да, це про те, що включається розум, але от прям треба відрізняти, коли у вас включається розум і починає оцінювати, він завжди оцінює, на добре чи погано, що достатньо, недостатньо. А коли ви просто відчуваєте, передається сам внутрішній стан, передається енергія, і не так важливо, як ви це вмістите в слова. Тому що слова – це просто 10%, а 90% – це енергія, яку ви передаєте. І людина може вмістити в себе ось цей більший об'єм тільки через відчуття, не через слова. Слова – це просто ми так, люди, користуємося таким, да, <laughs> інструментом, для того, щоб якби зрозуміти. Але коли ви відчуваєте, то воно прям, знаєте, ваша багатомірність, багатогранність відкривається. І люди можуть вас відчути навіть без слів. І це багато коштує, це дуже цінно, коли ви так робите, да, і відчуваєте це. І якщо включається оцінка, просто знайте, що включився розум, нічого страшного, хай собі балакає. <laughs> Все тако на нього. Хай собі говорить.